Добрий день! Тема нашого відео – нерівності з двома змінними. Нерівності виду 2х мінус y більше 1, y більше рівне х квадрат, х квадрат плюс y квадрат менше 4 є прикладами нерівностей з двома змінними. Пару значень змінних, яка перетворює нерівність з двома змінними на правильну числову нерівність, називають розв'язком нерівності з двома змінними. Так, для нерівності 2х мінус y більше одиниці пара чисел 3 і мінус 1 є розв'язком нерівності. Чому? Якщо ми в дану нерівність замість х і y підставимо числові значення 3 і мінус 1, в результаті з лівої сторони ми отримаємо число 7, що більше за одиницю. Отже, дана числова нерівність є правильною, пара чисел 3 мінус 1 є розв'язком нерівності. А пара чисел 1, 1, підставивши, ми отримаємо 0, а 0 менше одиниці є не в даному випадку 0 менше одиниці правильна числова нерівність, але не задовольняє нашу нерівність, не є розв'язком нашої нерівності. Графіком нерівності з двома змінними називають геометричну фігуру, яка складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, координати яких є розв'язком даної нерівності. Розглянемо приклад номер 1. Зобразіть графік нерівності 2х мінус y більше одиниці. Перше, що ми зробимо, побудуємо графік рівняння 2х мінус y дорівнює 1. Це є пряма. Перефразуємо наше рівняння у вигляді y дорівнює 2х мінус 1. Я думаю, що з таким рівнянням прямої ви зможете справитися. Наша пряма y дорівнює 2х мінус 1 розбиває координатну площину на дві відкритих півплощини. Перепишемо нашу нерівність 2х мінус y більше одиниці у вигляді y менше 2х мінус 1. І проаналізуємо відповідно певні числові значення. Візьмемо довільну точку М з координатою 1, мінус 2, ось ця точка 1, мінус 2. Підставимо у нашу нерівність, яка перетворює дану нерівність в правильну числову нерівність. Отже, точка М задовольняє дану нерівність. І візьмемо другу точку 1, 2. Вона не задовольняє, тобто не є розв'язком нашої нерівності. Отже, всі точки, які знаходяться з правої сторони від нашої прямої, будуть задовольняти нашу нерівність. І штрихуємо праву сторону відносно цієї прямої. Розглянемо приклад номер 2. Зобразіть графік нерівності х більше за 2. Знову будуємо пряму х дорівнює 2. Не забуваємо про те, що пряма х дорівнює 2 – це пряма Вертикальна, яка проходить через іксове значення 2 і паралельна осі ОY. Перепишемо нашу нерівність у вигляді х плюс 0y більше за 2 і перевіримо деякі точки. Візьмемо точку 3, 1, 3, 1. Вона знаходиться з правої сторони від нашої прямої, і точку 1, 1. Точка 3, 1 задовольняє нашу нерівність, а точка 1, 1 нашу нерівність не задовольняє. Отже, розв'язком даної нерівності буде відкрита півплощина справа від нашої прямої. І зверніть, будь ласка, на зауваження. Якщо нерівність строга, то графік функції зображається пунктиром, а якщо нерівність не строга, то суцільною лінією. На попередніх двох прикладах ви це побачили, що я прямі зображала пунктиром, так як в обох випадках знак нерівності строгий. Лінійною нерівністю з двома змінними називають нерівність виду ax плюс by більше за c або ax плюс by менше за c, де x і y змінні, a, b, c, відповідно деякі числа або параметри. Графіком нерівності ax плюс by більше за c або ax плюс by менше за c, де наші параметри перед x і y, тобто a квадрат плюс b квадрат не дорівнює 0, є півплощини. Запам'ятайте, будь ласка, ці деякі нюанси. Якщо а квадрат плюс b квадрат дорівнює 0 і вільне число теж 0, то графіком лінійної нерівності є вся координатна площина. Якщо ж а квадрат плюс b квадрат дорівнює 0, а c не дорівнює 0, то графіком лінійної нерівності є порожня множина. Ці виключення ви повинні знати і вміти використовувати на практиці. Розглянемо приклад номер 3. Побудуйте графік нерівності y більше х квадрат. Ну, використовуючи принцип того, як ми робили в попередніх прикладах, також будуємо графік функції y дорівнює х квадрат. Це графік звичайної квадратичної функції з вершиною в початку координат. Я думаю, тут пояснювати довго не потрібно. Знак нерівності строгий, квадратична функція намальована у нас відповідно пунктиром. Ну і розглянемо нерівність y більше х квадрат. Для цього візьмемо точку поза нашою параболою, з зовнішньої сторони нашої параболи, і точку, яка знаходиться всередині нашої параболи. Підставляючи значення точки 2, 1 у нашу нерівність, ми отримаємо, що дана перша точка 2, 1 не задовольняє нерівність, тобто область, яка знаходиться поза нашою параболою, не буде розв'язком нерівності, а точка з координатою 1, 2, яка знаходиться всередині нашої параболи, буде задовольняти нашу нерівність, тобто ця область буде розв'язком нашої нерівності.
Приклад номер 4. Побудуйте графік нерівності х квадрат плюс y квадрат менше рівне 4. Із самої умови ви вже бачите, що графіком даного рівняння є коло з центром в точці 0, 0 і радіусом 2. Це ми з вами розбирали вже, ми знаємо, яким чином це читати і, відповідно, чому наше коло має центр 0, 0. Зобразили знак нерівності не строгий, тому лінія у нас повністю замальована, не пунктирна, а суцільна. Ну і, відповідно, перевіряємо, розв'язуючи нерівність, перевіряємо деякі значення. Візьмемо точку всередині кола, яка задовольняє нашу нерівність, і точку поза колом, яка не задовольняє нашу нерівність. Отже, ми заштриховуємо частину площини всередині нашого кола, що є розв'язком нашої нерівності. Наступний приклад. Побудуйте графік нерівності xy більше 6. Будуємо графік даного рівняння y дорівнює 6, що ділиться на x. Графіком цього рівняння є дві вітки гіперболи, які знаходяться в першій та третій четвертях. Знак нерівності строгий, отже, ці вітки параболи будуть пунктиром. Не забувайте, будь ласка, що ми будуємо наші гіперболи по точкам і розв'язуємо нерівність, підставляючи значення із трьох частин, на які розбивають вітки гіперболи. Отже, точка перша знаходиться з правої сторони від верхньої частинки гіперболи з координатою 3, 3. Вона задовольняє нашу нерівність. Друга точка, яка знаходиться між вітками гіперболи 3, мінус 3, вона не задовольняє нашу нерівність. І третя точка мінус 3, мінус 3 задовольняє. Отже, частини площини, які знаходяться по краям від нашої гіперболи, будуть розв'язками нашої нерівності. І давайте розв'яжемо разом з вами номер 16.4, 16.6 і 16.10. Номер 16.4. Задайте нерівністю з двома змінними півплощину з границею 2х плюс 3y дорівнює мінус 1, яка містить точку А з координатою мінус 1, 1. Для того, щоб виконати це завдання, ми перш за все з вами побудуємо графік цієї лінійної функції. Ну і запишемо його у вигляді y дорівнює, ну ось такого вигляду. Y дорівнює мінус 2 третіх х мінус 1 третя. Будуємо саму пряму. Пряма у нас спадна і намальована пунктиром.
Відповідно, півплощину ми зображаємо. Точка А з координатою мінус 1, 1 знаходиться з правої сторони від нашої прямої. Отже, площина, яка задовольнятиме дану нерівність, буде знаходитися з правої сторони або зверху над нашою прямою. Це означає, що знак нашої нерівності буде y більше даної прямої. Отже, y більше мінус 2 третіх х мінус 1 третя. І перефразовуючи дану нерівність у вигляді 2х плюс 3y більше мінус одиниці, ми отримаємо відповідь на наше запитання. Тобто нерівність двома змінами розбиває нашу площину на дві, таким чином, щоб точка А цій півплощині належала. Наступний номер 16,6. Зобразіть графік нерівності. У нас цей номер містить 4 приклади. Відповідно, їх послідовно і виконаємо. Перший завдання, перший приклад 3х мінус y більше за одиницю. Перефразуємо цю нерівність як y менше 3х мінус одиниця. Розглянемо рівність, тобто побудуємо графік лінійної функції y дорівнює 3х мінус 1. Так як знак нерівності строгий пунктиром, зобразимо цю пряму і позначимо, візьмемо точки справа від прямої і зліва. Взявши вже справа від прямої точку М з координатами 2, 2, вона задовольняє нашу нерівність. Отже, півплощину, яка знаходиться справа від прямої, ми штрихуємо. Наступний приклад 2. 2х плюс y більше рівне 2. Так само перефразовуємо нашу нерівність у вигляд y більше рівне мінус 2х плюс 2. Це є пряма, намальована суцільно, графік цієї функції. І візьмемо точку справа від неї з координатою 2, 2, яка теж задовольняє нашу нерівність, і штрихуємо праву півплощину відносно нашої прямої, ось розв'язок нашої нерівності. Наступний приклад номер 3. Y менше мінус одиниці. Y менше рівне мінус одиниці. Це є пряма горизонтальна, яка проходить через точку y дорівнює мінус 1. Ну і відповідно візьмемо точку над або під цією прямою. Я взяла точку під прямою 1 мінус 2, яка відповідно задовольняє нашу нерівність, і півплощина, яка знаходиться під нашою прямою, буде розв'язком нашої нерівності. І останній приклад з цього номера х менше 3. Х менше 3, то також перефразовуємо як Рівність виду х плюс 0y дорівнює 3, але ви знаєте, що це є пряма, яка проходить через точку з координатою х дорівнює 3, паралельно осі ОY. І, відповідно, взявши тут два значення 4, 2 і 2, 2, ми отримаємо, що точка 2, 2 задовольняє нашу нерівність, отже, ми штрихуємо півплощину, яка знаходиться з лівої сторони від нашої прямої. Наступний номер 1610. Цей номер складається із 7 прикладів. Послідовно розберіть, будь ласка, кожен із прикладів. Перший приклад. Нерівність, яка перетворюється в квадратичну функцію. Для побудови графіка потрібно знайти вершину параболи. Перед х квадрат знаходиться від'ємний коефіцієнт, отже, вітки напрямлені вниз. Побудувавши графік цієї квадратичної функції, ми беремо точку всередині нашої області, всередині області параболи або ззовні. Так як уже взята точка всередині задовольняє нерівність, ми штрихуємо область всередині нашої параболи. Наступний приклад. Також є квадратичний вираз, квадратична функція. Будуємо графік квадратичної функції, вітки напрямлені вгору, знайшовши вершину. Парабола намальована суцільно, так як знак нерівності строгий. Розглянемо нерівність, візьмемо відповідну точку поза внутрішньої частини параболи, яка не задовольняє, і точку всередині параболи, яка задовольняє умову нашої нерівності, і штрихуємо область всередині нашої параболи. Наступний приклад. Ви бачите, що дане рівняння є рівняння кола з центром в точці 1, мінус 2 і радіусом одиниці. Розв'язуючи дану нерівність, ми отримаємо, візьмемо точку всередині кола, яка буде задовольняти нашу нерівність, і отже штрихуємо область всередині, відповідно, нашого кола, що є розв'язком нашої нерівності. Останні три приклади розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Бажаю успіху, до нових зустрічей, до побачення!